Вітаю вас на YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні в відео мова йтиме про готель Laguna Beach Hotel. Це чотирьохзірковий готель, який знаходиться е, на березі моря в популярному курорті Албена. А останню свою реновацію готель пройшов у дві тисячі сімнадцятому році, були оновлені лобі-бар та е, косметичний ремонт номерного фонду. Поряд з готелем Laguna Beach знаходяться готелі цієї ж мережі, це Лагуна Маре та Лагуна Гарден. Готель складається з одного з семиповерхового будинку, будівлі і налічує понад сто дев'яносто номерів. Це може бути стандарти. В стандартах одне односпальне ліжко або два односпальні ліжка та нерозкладний диван. Є також стандарти, де замість дивана буде двохярусне ліжко для максимального розміщення два плюс два або комфортного розміщення трьох дорослих. В готелі наявні конект-номера, номера для інвалідів. А в цілому номера в готелі Laguna Beach хороші, світлі, просторі. А Wi-Fi в зонах загального користування надається безкоштовно. Харчування в готелі здійснюється за системою «Все включено», по системі «Шведський стіл» на сніданок, обід та вечерю з широким вибором страв як місцевої, так і міжнародної кухні. Біля басейну з шістнадцятої до сімнадцятої можна насолодитися різноманітними холодними та гарячими закусками, морозивом. А працює бар на басейні та бар біля пляжу. Всі алкогольні та безалкогольні напої місцевого болгарського виробництва надаються безкоштовно. Проте слід зазначити, що після двадцять третьої години всі напої в барах будуть надаватися за додаткову плату. Для активного проведення часу в готелі наявний відкритий та критий басейни. А також для наймолодших відпочиваючих є дитячий басейн. Шезлонги та парасольки біля басейнів надаються безкоштовно. А в готелі пропонуються численні різноманітні водні види спорту. Для діточок є ігрова кімната. Щоденно проводиться хороша дитяча анімація, екскурсії. Щодо пляжу готелю, то на пляжі одна парасолька та два шезлонги на номер, починаючи від третьої лінії від моря, надаються безкоштовно. Якщо ж гості хочуть відпочивати ближче до моря, в першому чи другому ряді на шезлонгах, то вони вже будуть надаватися за додаткову плату.
Також таким плюсом в даному готелі є те, що у разі підтвердження готелю можливе проживання з домашніми улюбленцями вагою до чотирьох кілограмів. Готель – це хороший варіант для сімейного та молодіжного відпочинку на узбережжі Чорного моря. Якщо у вас залишилися додаткові запитання по готелю Laguna Beach, будь ласка, пишіть їх в коментарях під даним відео. Дякую велике за увагу!